У День міста Новомосковськ міг похвалитися не лише численними урочистими святкуваннями, а й дійсно важливою науковою подією. У Центральній міській бібліотеці відбулася презентація книги, написаної працівником міського історико-краєзнавчого музею Костянтином Мешко.
Виникла така думка об'єднати деякі свої дослідження у єдину книгу. І, як то жартують, що в нас легше написати книгу, аніж її видати. Я дуже дякую за те, що з'явилася така людина, яка допомогла мені в цій справі видати саме це видання. Про що книга? В принципі, книга являється збіркою історико-публіцистичних нарисів з історії Новомосковщини першої половини двадцятого сторіччя.
На презентацію завітали і представники міської влади, і колеги-історики з Дніпропетровська, перший вчитель Костянтина та депутат Дніпропетровської обласної ради Сергій Резнік.
Я с удовольствием откликнулся на обращение Константина Мешко с просьбой о помощи в издании книги «Новомосковщина на изломе истории та доли». Мне очень приятно было, что у нас в Новомосковске есть такие неравнодушные люди, которые по крупицам, собирая историю, открывают, раскрывают белые страницы.
Того дня Костянтин Мешко почув на свою адресу безліч слів подяки за такий внесок у дослідження історії Новомосковщини. Олексій Анатолійович Джусов також був зацікавлений доповіддю молодого історика та звернувся до нього по завершенню презентації.
Если для вас что-то значит, благодарность моя, благодарность семье Анатолию Бонифатьевичу, то, пожалуйста, примите глубокую благодарность за вашу работу.
Сергій Резнік сподівається, що невдовзі ця книга буде у кожному будинку та у кожної новомосковської родини.
А сегодня мы бесплатно передадим эту книгу, и я это делаю как свой подарок к Дню города. Мы просто передадим эту книгу в музей, передадим книгу в библиотеки, во все городские и школьные.
Звичайно ж, дебют завжди хвилюючий. Костянтин Мешко дякував усім присутнім та був приємно вражений візитом таких поважних гостей.
І сподіваюся, що на цьому моя робота не закінчується. Я планую також видавати ще деякі свої розвідки. Дякую.